В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, ми сьогодні з вами маємо вже дякувати Богу неділю перед Різдвом Христовим. І хто з вас чув Євангелія від Матея, і в цьому Євангелію саме е, Матей подає родовід Ісуса Христа. Це набір дуже багато імен, які е, Матей хоче показати, що саме Ісус Христос вийшов із роду Давида, оскільки всі е, передбачення пророків, всі пророцтва були про те, що із кореня Давида вийде Спаситель. Саме ми бачимо покоління, і ці покоління відносяться до Ісуса Христа, і в кінці Йосиф, обручник, він був тим, хто також належав до оцього роду і цих поколінь. І тому е, дуже є зараз складно говорити про кожну особистість, бо кожна особистість – це ціла історія. І так е, сьогодні Бог є саме в історії, Бог показує свою присутність у цій історії. І тому ми разом з вами сьогодні будемо говорити про те, наскільки важливо знати свою історію свого родоводу. І не тільки знати, але його якось правильно формувати. І будемо говорити про саме народження Ісуса Христа, оскільки ми вже чекаємо про те, що Ісус має прийти і народитися. Кожен з нас, він також походить із певного роду, так як і походив Ісус Христос. Походив із роду Давида, так само і ми походимо з якогось роду. Але важливість того, що ми дуже рідко вивчаємо свій рід, своє покоління, від кого ми вийшли, що ми вивчаємо своїх дідусів, бабусів, які також могли зберегти нам віру і щось зробили, мабуть. Ми дуже рідко хочемо вертатися до тих перших джерел, які дозволили мені повірити, які приводили мене, можливо, за руку і дарували оцю віру. Ті, які, можливо, розказували мені історію моєї стражденної церкви, і я, слухаючи цю історію, можливо, також е, формував свою віру у Бога. І сьогодні, е, у цю неділю перед Різдвом, подякуємо за всіх тих людей, які реально були присутні у історії нашого роду. Тих, які подарували мені віру, тих, які, можливо, подарували мені е, цю живу присутність Ісуса Христа, і я його можу бачити у своїй церкві, у своїх священниках, у своєму єпископу, у своєму навіть патріарху чи папі. Тобто я бачу оцю присутність цього мого роду, який мені подарував оцю мою віру.
І наступне, сьогодні нас Ісус запрошує прийняти Його до свого серця. От сьогодні цей момент, неділя перед Різдвом, це є момент, коли Йосиф і Марія з маленьким дитятком Ісуса йдуть і шукають місця, де би можна було е, мати оцей такий спокій народження, де би можна було тішитися цим народженням. І шукають, і потрібно нам відкрити своє серце. Вони шукають і сьогодні стукають до мого і до вашого серця, хочучи, щоб хтось прийшов і відкрив, відкрив своє серце для, для них. Упустити у життя Ісуса, Марію і Йосифа. Дуже важливо. І Ісус, і Йосиф і Марія, вони хочуть, щоб саме у твоєму і моєму серці народився Спаситель. Також сьогодні ми записуємо це відео у час, коли е, нещодавно ми взнали таку сумну новину про те, що наш папа Бенедикт шістнадцятий вже помер і відправився додому нашого Отця. І дуже важливо також пам'ятати про тих у цю неділю, неділю, де ми згадуємо цілий родовід Ісуса Христа, пам'ятати про тих, які стали вже після Ісуса Христа, ті, які стали намісниками церкви, яких Бог вибрав для того, щоб оцю церкву зберегти. І так само молімося за душу нашого папи, папи Бенедикта шістнадцятого. І я вже готуючись до цієї проповіді, я також хотів, мав інший приклад казати, але сьогодні хотів би сказати, розказати деякі такі цікаві факти про е, Бенедикта шістнадцятого. Це те, що він ніколи не мав е, водійського посвідчення, але зате вмів літати на гелікоптері. Дуже важливо, е, людина взагалі не вміла керувати автомобілем, але зате вміла керувати е, вертольотом. І не тільки ним, і цілою, напевно, що церквою. І також е, він був е, одним із тих пап, який дуже любив самих котів. І навіть коли одного разу він у Римі зустрів е, такого бродячого кота, і він його забрав до себе у Ватикан. Бачите, дуже такі є різні і цікаві факти про тих людей, які е, нас оточують. Ми починаємо про них говорити, на жаль, чомусь, коли вони помирають. Але маємо розуміти, що Господь їх забирає вже до, до неба, де вони вже вдома, а ми ще тільки в гостях. І тому молімося за тих, які стали причиною моєї віри, моєї і вашої віри, тих, які допомогли мені бути в цій церкві, дякувати Богові. І навіть сьогодні і чи завтра, у цей день перед, перед Різдвом, ми можемо подякувати Богові за тяжкий, але хоча добре прожитий рік, за тих, яких ми здобули, тих, які втратили, за тих, які нам допомагали, які тікали від того, щоб нам допомогти. Дякуємо Богові за всіх тих е, людей, які нас оточують. Нехай Господь благословляє вас і допомагає вам завжди бути тими, хто дарує цю подяку. Амінь. Слава Ісусу Христу!